Усім вітання! четвертого грудня працівники банківської галузі в усьому світі відзначають Міжнародний день банків. Вітаємо всіх причетних.
І зустрічаємо нашу фінансову консультантку, засновницю школи фінансів Юлію Баткалову. Сьогодні будемо говорити про новий закон щодо підвищення податків і військового збору, який набув чинності з першого грудня. Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну, е, розказуй детальніше, які головні зміни внесені в цей закон.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що цей новий закон щодо змін в податковий кодекс чита-, чекали всі і не дуже хотіли, в принципі, щоб підписував президент, тому що деякий час тому він, а, ці правки, да, бо вони були внесені, і досить довгий термін президент не підписував.
Угу.
І всі ми чекали, думали, ну, можливо, все ж таки не підпише, або там будуть якісь зміни більш лояльні для нас.
Угу.
Ну, знову ж таки, вже закон вступив в силу з першого грудня, тому можемо говорити про те, що є. А, взагалі, для чого цей закон, а, яка ініціатива, яка, який сенс від держави був, чому цей закон підняли, а, і взагалі підвищили податки? В першу чергу для того, щоб залучити додаткові гроші, ну ми розуміємо, да, податки – це додаткові гроші в державу, але саме цей пункт, а, він пов'язаний з тим, щоб збільшити, а, джерела коштів на оплату зарплат військовослужбових. Тобто, в принципі, такий сенс, і за дві тисячі двадцять п'ятий рік держава планує залучити додатково сто сорок мільярдів гривень саме за рахунок підняття податків цього закону. Ну і ми з вами, звичайні громадяни, в тому числі, дуже відчуємо це підняття, в першу чергу, за рахунок того, що збільшився військовий збір. Раніше він був півтора відсотки, зараз вже п'ять відсотків для звичайних фізичних осіб.
Угу.
Угу. Ну, це суттєве така, суттєве підвищення.
Дуже суттєво.
Як ці зміни впливають на доходи звичайних громадян ще?
Якщо говорити про доходи, а вже ж, а, це говорить про те, що якщо нам не піднімають зарплату за рахунок, да, покриття цього додаткового податку, то ми будемо отримувати з вами менші кошти.
Ну так.
Тому що, якщо говорити про фізичних осіб, так, у нас з зарплати раніше автоматично, а, віднімалось дев'ятнадцять з половиною відсотків, тобто вісімнадцять пе де еф о, податок на дохід фізичних осіб, і півтора, півтора відсотки військового збору.
Угу.
Зараз буде йти мінус двадцять три відсотки, тому що вісімнадцять пе де еф о плюс п'ять відсотків військового збору. Це рахується від зарплати, автоматично буде зніматись, від доходів по депозитам, відсотки, які у нас нараховують по депозитам, також тепер буде мінус двадцять три відсотки від тих відсотків, тобто доходів, які ми отримуємо за рахунок депозитів.
Від інвестиційного прибутку я, як інвестор в закордонні цінні папери, обов'язково щорічно також подаю декларацію, сплачую податки. Тепер також військовий збір буде набагато значуще за рахунок того, що якщо ти великі суми оберту, да, якісь проводиш, то це буде дуже відчуватися. Єдине, що, ну, може такий, я вважаю, що хороша така перевага, що все ж таки соціальне забезпечення, пенсії, стипендії, це все не лишається, да, це все не буде підпадати під військовий збір.
Лишаться на тому ж рівні.
І плюс для військовослужбовців військовий збір залишається на рівні півтора відсотки. Але все одно вони його платять, просто для них його не збільшують.
Угу. А щодо підприємств хотіла спитати, підприємців, та, як тепер е, сплачувати податки?
Ну, на мій погляд, і для мене особисто це найболючіша тема, тому що я підприємець, у мене в команді сімнадцять підприємців, і всім їм, і собі я повинна тепер компенсувати. А, давайте так, у нас є різні групи а, для підприємців, да, різні групи, за рахунок яких ми платимо ті чи інші податки. Для першої, другої та четвертої групи для підприємців а, буде сплачуватись фіксований податок, це десять відсотків від мінімальної зарплати на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс цей закон вступає якраз з першого січня.
А яка зараз мінімальна зарплата офіційно?
На перше січня двадцять п'ятого буде вісім тисяч гривень, тобто десять відсотків, вісімсот гривень. Підприємці першої, другої, четвертої групи кожного місяця тепер будуть платити вісімсот гривень просто фіксованого додаткового податку, як військовий збір.
Угу.
Тобто раніше взагалі військового не було збору для підприємців, а зараз додали.
Угу.
Це якщо перша, друга, четверта. Але у нас є більш розповсюджена група, це третя. І тут важливий момент, що для третьої групи також вступає з першого січня двадцять п'ятого року, але для третьої групи тепер потрібно платити один відсоток від загального обороту щоквартально. А чому, на мій погляд, це досить значуще і, в принципі, це не дуже комфортно, тому що у нас є, у підприємців є оборот, а є чистий прибуток.
Так.
Да? Тобто ми розуміємо, що оборот – це все, що прийшло на рахунок підприємця, але звідти у нас ще є мінус витрати на рекламу, на якісь витрати. Да? Тобто якщо це а, ми щось виробляємо, то, можливо, там якісь фабрики, да, щось ми оплачуємо, але ось цей один відсоток військового збір, збору саме з того, що нам загалом приходить.
Угу. Ну, це хитро.
Це, це досить некомфортно, я вважаю, що це неправильно, тому що дійсно підприємець, у нас є ліміт, наприклад, по третій групі трішечки більше вісьми мільйонів гривень на рік. Але підприємець з них може отримувати, наприклад, мільйон, а заплатить з восьми мільйонів гривень один відсоток, ну, за рахунок того, що просто на чотири платежі На чотири квартали це розбивається, да?
Угу.
Але загалом, ну, це дос-, дос-, досить вагома сума, якщо такі обороти у підприємця, і навіть він не отримує чистий прибуток в такій вагомій сумі.
Угу. А які плюси в цьому? От добре, от, от, да.
Плюси?
Ну мені ці просто цікаво, ну для чого ж це робиться, правильно? Тобто
Плюси для держави і для підтримки країни реальні, якщо дійсно ми розуміємо, для чого, да, куди гроші йдуть.
вони реальні, ці плюси? Угу.
Гроші повинні піти на зарплату військовим. Якщо це так, як ми плануємо, якщо це дійсно так буде, а вже ж це дуже вагомо, тому що ми повинні підтримувати військових і збільшувати їм зарплату. Ну, тут єдине питання, що наскільки ми можемо взагалі розуміти, як контролюючі органи будуть контролювати правильний, грамотний розподіл цих коштів.
Розкажи ще, будь ласка, про оподаткування депозитів.
А, так, це важливий момент, тому що у нас, ну, поки що не всі українці ще інвестують в закордонні цінні папери. Хтось все ж таки, а, ну, більш такий консервативний, скажімо так, вкладник, да, звик, <laughs> Лілечка, як ви, да?
Угу.
Це я. Це я, да.
Звик більше до депозитів, тому що це зручно, це швидко, да? Ми прийшли в банківську установу, поклали гроші, чи навіть не прийшли, а онлайн переказали з картки і все. Тут важливий момент, що тепер банк, як податковий агент, тобто нам не потрібно окремо щось декларувати, нічого тут не зміниться. Просто банк автоматично, нараховуючи нам відсотки. Ну, давайте на прикладі. Банк повинен нарахувати нам сто гривень за ті кошти, які там пролежали. сто гривень – це наші відсотки. Раніше мінус дев'ятнадцять з половиною гривень уходило на податки і нам зараховували решту. А тепер буде уходити мінус двадцять три гривні зі ста гривень, тобто фактично майже чверть від наших доходів буде йти, якщо говорити саме про депозити. Буде йти автоматично, банк буде як податковий агент передавати за нас в податкову. А ми вже будемо на рахунок отримувати, ну, трішечки більше, аніж, аніж три четвертинки.
Ти про плюси казала?
Та я намагаюся знайти, ти ж знаєш, я е, люблю позитивно мислити,
Хоч щось позитивне в цьому.
Хочеться трошки позитиву.
мені хочеться та оптимістично думати, що це, в принципі, такий свого роду донат.
Фактично, до речі, якщо вже говорити, да, про сенси, ми знаємо, що нам з-за кордону постійно надходять кошти на допомогу країни, але вони надходять на різні джерела, переважно окрім саме зарплат військовослужбовців.
Так.
Тобто наша держава не може ці закордонні кошти розподіляти, наприклад, на зарплати військовослужбовців.
Угу.
Тому вигадався цей механізм для того, щоб за рахунок нас з вами, да, платників податків, збільшити ці видатки і щоб кошти йшли на рахунок саме зарплат військовослужбовців.
А
Такі реалії у нас.
Угу.
До мене не доходять ці закордонні кошти.
Юль, е, ти знайшла в цьому якийсь позитив?
А, на мій погляд, я не можу сказати, що я, я завжди досить філософськи до
Чесно.
<clears throat> От, от і я.
всього ставлюсь, якщо
Так.
Так.
відверто, тому що я вважаю так, у мене, а, я, я, я порівнюю, скажімо так, у мене за кордоном є близькі люди, а, подруги, мої там рідні навіть, які платять набагато більші податки, якщо порівнювати з тими, які платимо тут, в принципі, ми, за рахунок там і депозитних коштів, да, надходжень, і інвестиційні прибутки також.
Ну так.
Тому я відношусь досить філософськи. Я думаю, що це не критична сума, так, це неприємно мені як підприємцю, як інвестору в першу чергу, але я ставлюсь спокійно, тому що я все ж таки дуже хочу, щоб ці кошти дійсно вели нас до великої перемоги.
От, власне, мені теж здається, що якщо мислити з цього боку, і дійсно, давайте будемо вірити, що всі кошти будуть йти на, на нашу перемогу, будуть спрямовані, на підтримку військових, тоді дійсно нічого не шкода і хочеться, щоб все це якнайшвидше закінчилося. Дякую тобі і за твою позицію, дякую, і за поради, і за важливу, корисну інформацію.
Дякую.
Ну, як завжди, фінансистка Юлія Баткалова розпочинала свій ранок разом із нами тут на "Ранку вдома".